Днями у Харкові завершився чемпіонат Європи з козацького двобою. Хмельниччину на цьому турнірі представляли вихованці школи «Самсон-Право».
Мы выехали в 6 человек, то есть я выступал в четырех версиях, и все наши ребята тоже, мы выступали во всех версиях, где только можно было выступать, где разрешено было по правилам. И на 6 человек у нас 21 медаль, из них 12 первых мест, 7 вторых мест и 2 третьих мест. Поэтому по результату, в принципе, выступили хорошо.
Щоправда, кажуть спортсмени, є і суттєвий недолік. Так на чемпіонаті не було дитячих команд з-за кордону.
На этом чемпионате Европы среди детей иностранных команд не было. Были команды только среди взрослых, так как казацкий двубой еще распространяет такую версию, как ММА. Вот, поэтому и в основном приехали на эти версии.
Однак українські суперники виявилися досить сильними. Це, як кажуть спортсмени, додає тільки мотивації.
Змагання мені дуже сподобалося тим, що були сильні суперники. Треба більше тренуватися та виносливості, щоб більше було, тому що тяжко битися, сильні суперники.
Надалі я зможу вдосконалювати себе і ставати кращим. Буду частіше ходити на тренування, краще, краще працювати і більше слухати тренера.
У Харкові маленька помилка коштувала Діані перемоги. Дівчина визнає, замало старалася, тому й поступилася за крок до чемпіонства.
Маленька помилка була, якби вона не була допущена, перемога була би у мене. Але це навпаки є уроком, це є таким мотивацією для подальших тренувань та якби потрібно більше докладати зусиль.
Цього разу Валерія повернулася з перемогою. Втім, каже дівчина, не біда, якщо й поразка, то додає стимулу тренуватися краще.
Якщо я їжджу на змагання і десь я програла, мені більше хочеться тренуватися, більше хочеться, щоб я поїхала ще раз на ці змагання, зустрілася ще раз з тою дівчинкою, в якій я програла, і щоб я виграла в неї і доказала, що я все-таки краща за неї. І просто це от мене мотивує.
Загалом на рахунку хмельницьких спортсменів 21 медаль. З них 12 золотих, 7 срібних та 2 бронзи. Та що краще, діти отримують бійцівський досвід та мотиваційний урок.
Каждое соревнование чему-то учит, каждое соревнование подчеркивает, на что надо обратить внимание. И тоже хочу отметить, что наши ребята выступали в ММА, то нужно иметь физическую силу. То есть только одной техникой, бросковой техникой, там, болевыми, удушающими приемами одержать здесь невозможно. Поэтому мы тоже с ребятами, когда ехали назад в поезде, мы поговорили о том, что нужно уделять внимание тренажерному залу, физподготовке, выносливости для того, чтобы одерживать победы непосредственно в таких вот жестких правилах, в таких жестких поединках.
Далі хмельничани поїдуть до Києва. Там 15 травня відбудеться чемпіонат України з військово-спортивного багатоборства. Тетяна Кукуріка, Олександр Нікітін. Новини телеканал ТВ7+.